Вітаю, колеги. 245-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми продовжуємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. З нами на зв'язку Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Масові атаки Росії по енергетичних об'єктах України змусили українців заощаджувати електроенергію, яка йшла на експорт. Чого такий прикрий досвід навчив українців і до яких висновків та рішень, які для себе рішення прийняла українська влада?
Давайте ми подивимось на загальну картину. Дійсно, дуже фокусовані і дуже грамотно сплановані терористичні акти зараз відбуваються з боку Російської Федерації, з боку московітян на нашу енергосистему. Дійсно знищена велика частина нашої мережі. Ідуть сфокусовані атаки на трансформаторні підстанції і ключові підстанції видачі потужності з генерації, з наших енергостанцій. Це створило ситуацію, коли наша мережа, на жаль, незважаючи на зусилля енергетиків і незважаючи на те, що ми ремонтуємо зараз на мережі 24 години 7 днів на тиждень, все одно вона не здатна передати всю потужність, яка необхідна нашим споживачам. Ми маємо достатньо генеруючих потужностей в цілому, але, на жаль, мережа значно пошкоджена. Тому дійсно зараз дуже важливо кожен кіловат економії сьогодні важливий. Люди чують, люди економять, можливо, не всі поки що, але я думаю, що і уряд, і енергетики будуть продовжувати зараз роз'яснювати, чому так важливо знижувати споживання електроенергії. На практиці, якщо ви знизили своє споживання, то це означає, що в тому числі ви менше будете переживати планових відключень, менше часу проведете без електрики. Чим менше ми споживаємо, тим легше енергетикам відновлювати мережі, тим швидше ми будемо повертатися до більш нормального графіку. Але одночасно треба пам'ятати, що відбуваються нові атаки, відбуваються нові і нові намагання знищити наші об'єкти критичної інфраструктури. З іншого боку, оборона покращується, і ми бачимо, що кожного дня ми стаємо сильнішими. Плюс задіяно зараз дуже багато дуже різних заходів і кроків, які пом'якшують результати таких атак. Плюс, повторюся, йдуть ремонти, причому, чесно, зараз навіть сам дивуюся, бо вчора буквально я був на об'єкті, який 11 жовтня було геть зруйновано, і буквально післязавтра він буде запущений в повноцінному форматі роботи назад. Це дуже один з важливих об'єктів інфраструктури. Тому відновлення теж триває. Ми маємо зараз багато проблем з тим, щоб знайти необхідне обладнання і якомога швидше його залучити з Європи від наших партнерів. Ми в активному діалозі з європейськими енергетиками на всіх напрямках і з виробниками відповідного обладнання, і з компаніями-операторами, які мають певні резерви часом. Не для всього обладнання, на жаль, є резерви, є багато обладнання, яке виробляється тільки під замовлення, і це досить довгий час, від півроку, а часом і до півтора року, щоб виробити певні високотехнологічні трансформатори. Але, тим не менш, крок за кроком ми знов відновлюємо систему, робимо її більш стійкою. Звісно, передбачити наслідки майбутніх атак зараз неможливо. Тут, знаєте, часом просто як пощастить, бо буває так, що ракета прилітає точно в трансформатор і він зруйнований, а буває так, що вона упала в 50 метрах правіше і за 2 доби він став в строю і працює. Тому маємо бути сильні, маємо знижувати споживання електрики в пікові години, перш за все зранку, з 7 ранку до 10, з 5 вечора до 10 вечора, до 11 вечора так само. Ефективно споживати вночі, ефективно споживати всередині дня.
Давайте звикати до такого ритму життя. На жаль, це досить довго. І навіть коли ми будемо констатувати, що всі атаки відбиваються або що війна закінчена, нам потрібно буде кілька місяців, щоб зовсім повноцінно відновити системи постачання електрики так, щоб жоден споживач не був обмежений, так, щоб всі могли отримати ту кількість електрики, які хочуть отримати.
Про відключення, які зараз практикують активно в Україні, наскільки вони є ефективними, ці відключення планові та віялові щодо економії електроенергії, і скільки у відсотках, якщо вам відомо, вдалося заощадити?
Відключення – це, власне, є основний і дуже ефективний інструмент, коли диспетчер бачить, що занадто велике навантаження на мережу, то він віддає відповідну команду на зниження споживання і відключає певну потужність споживачів. На жаль, споживачі залишаються на цей час без живлення. Ми зараз дуже напружено працюємо над тим, щоб оптимізувати графіки відключень, зробити їх справедливими і чесними. На жаль, Міністерство енергетики не дуже ефективно зараз працює в цьому напрямку, але я знаю, що дуже багато людей його зараз пришвидшують з різних боків, бо саме міністерство має добре попрацювати, щоб збалансувати графіки і щоб не було ситуації, коли одні й ті самі споживачі відключаються по кілька разів. А зараз така робота йде, вона, думаю, буде завершена не пізніше, ніж до кінця цього тижня, може на початку наступного. І я вірю, що відключення стануть більш збалансованими, не буде таких, знаєте, несправедливих речей, не коли одним не щастить, а іншим геть щастить. А з іншого боку, треба розуміти, що відключення вимушена міра, і до неї будуть вдаватися тоді, коли споживачі споживають забагато, не зекономили і мережа не витримує. Тут, на жаль, це залишиться, і часом такі ситуації можуть бути наслідком атак, коли прилітають якісь ракети чи дрони в конкретні об'єкти, які пошкоджуються або руйнуються, і тоді знов-таки відключаються певні споживачі, які приєднані до цього об'єкту. Ну, на жаль, нема чарівної палички, і кілька годин після того, як щось пошкоджено, нам необхідно навіть, щоб просто переключити на якісь резервні канали, застосувати якісь резервні схеми.
Власне, Україна, яка донедавна сама експортувала електроенергію, тепер потребує імпорту електроенергії в Україну. Що ви можете сказати, хто на сьогодні готовий справді імпортувати електроенергію в Україну?
Ну, ви знаєте, з точки зору наявності генерації ми не потребуємо імпорту. Ми потребуємо сьогодні імпорту тільки в контексті збереження ресурсів, збереження певної кількості вугілля і газу, яких в нас формально по розрахункам достатньо. Але насправді, ви знаєте, достатньо на тоненького. От може вистачити, а якщо буде погано, може не вистачити. Тому моя рекомендація зараз до нашого уряду однозначно звучить як необхідно налагодити хоча б тимчасовий імпорт з метою пом'якшити вплив випрацювання палива щонайменше найближчий місяць-півтора, і одночасно українські шахти мають видобувати набагато більше, ніж вони сьогодні видобувають. На жаль, неефективна сьогодні робота українських шахт, не налагоджена на державних шахтах правильної роботи і ефективного видобування, а саме це сьогодні мало бути у фокусі влади, саме це сьогодні мало бути у фокусі Міністерства енергетики, яке цими шахтами керує, і вугілля на гора має підійматися значно більше, ніж зараз підіймається. Тут, звісно, є простір для того, щоб покращити роботу, тоді імпорту ми не потребуватимемо. Бо треба розуміти, що так чи інакше імпорт з Європи – це дорога історія. Ми до сьогодні його не брали. А в Європі електрика десь зараз в 2,5-3 рази дорожча, ніж та електрика, яка є в Україні. Тому імпорт є з одного боку необхідним для енергетичної безпеки, з іншого боку дорога історія, яка шкідлива і для споживачів, і для бюджету. Тому тут є певні баланси і є певне місце для дискусії.
Дякую. Дуже влучно ви підмітили про саме українське вугілля, адже цінність енергоресурсів вимірюється не лише грішми. Якою буде доля львівських та волинських шахт щодо вугільної промисловості?
Ви знаєте, у них зараз унікальна ситуація. Росія санкціонована, вугілля Росії з ринку Європи пішло. Відповідно, та ж Польща шукає вугілля будь-де і в будь-якій кількості. І сьогодні мала б українська вугільна промисловість, перш за все державна, бо приватна доволі ефективно працює, але, на жаль, більшість шахт державні геть неефективно працюють. Я вам наведу один приклад. Приблизно трохи більше року тому компанія приватна ДТЕК повернула державі одну з шахт. Ця шахта в той момент видобувала 1 мільйон тонн вугілля на рік, і держава навіть компенсувала ДТЕКу обладнання, яке вони залишили в тій шахті для подальшої роботи. Там якась велика сума, близько 400 мільйонів гривень. Так от я випадково зараз подивився статистику і побачив, що тепер ця шахта видобуває 180 тисяч тонн вугілля на рік.
Це просто результат державного неефективного, неправильного, не буду казати, які далі слова, бо під час війни це однозначно більш ніж просто корупція, це просто саботаж, який спрямований, на мою думку, проти України. В результаті вугілля нема в резервах достатньо. В результаті ми не видобуваємо, скільки б мали. А тим часом, якби львівські і волинські шахти зараз працювали наповну, видобували вугілля, то воно б залюбки поїхало в Європу. Європа зараз шукає, чим замістити 25 мільйонів тонн російського вугілля щонайменше.
Ми вже з вами згадували про різні альтернативи заощадження електроенергії, про тимчасові, як планові, віялові відключення. Українська влада зараз активно обговорює ці альтернативні шляхи щодо економії, щоб відновити роботу повноцінно. Про які ще альтернативи ви можете сказати?
Ні, ну ви знаєте, на жаль, енергетика доволі традиційна така галузь. У нас є тільки два шляхи. Або ми споживача відключили, або він зекономив сам. Люди мають можливість великої економії, переносячи певні енерговитратні заходи на ніч чи на середину дня. Пральна машинка, робота електричного бойлера, робота електричних полів, микрохвильова пічка, плита, якщо вона на електриці. Все це краще зараз не використовувати в пікові години, не використовувати в ранкові і вечірні години, коли йде найбільше споживання, не заряджати машини електричні в цей час, намагатися в цей час не заряджати і побутові прибори, а заряджати їх краще вночі. Оце для громадян є ключовим, що можна робити. Однозначно бізнеси мають подумати, яким чином переформатувати свою роботу. Да, формально незручно працювати вночі, але з точки зору енергоспоживання зараз, шановні бізнесмени, подумайте, як ви можете перенести роботу на ніч, яким чином переформатувати зміни так, щоб більша частина енергоємних процесів на ваших підприємствах відбувалися вночі, щоб ми компенсували ці пікові споживання, якомога менше споживали саме в пікові години і якомога більше в пусті години під час нічного чи денного нижнього піку. Тому тут є чим займатися, є великий простір для роботи кожного, і кожен має пам'ятати, що реально зараз ситуація, коли там зекономлений кіловат – це як постріл в бік Москви. Кожен зекономлений кіловат допомагає.
Не можу також і згадати про газ. Європа вже майже практично відмовилась від російського газу. Що це означає для газово-транспортної системи України в близькій та дальній перспективі?
Ну, ви знаєте, в дальній перспективі я боюся, що газотранспортну систему України, як і будь-які інші газотранспортні системи, очікує доля металолому, тому що в перспективі 15-20 років споживання газу буде просто скорочуватись природнім шляхом, так само як споживання вугілля, і всі будуть переходити на відновлювальну енергетику, плюс атомну енергетику. Цей фокус дуже чітко видно зараз і в Європі, і в Сполучених Штатах. Всі хочуть мати мінімізацію викидів, ніхто не хоче імітувати вуглець в атмосферу, і всі працюють в напрямку, який мінімізує такі викиди. Тому це якщо казати про горизонт 20 років. Якщо казати про найближче майбутнє, то, по суті, українська газотранспортна система залишилась єдиним шляхом транспортування російського газу з Росії до Європи. Якщо не брати до уваги турецький потік, якого там 16 мільярдів кубів на рік потужності, що порівняно з нашими 140 виглядає, ну, доволі невеликим обсягом, то Україна має єдиний сьогодні потужний канал транспортування газу з Росії. Я абсолютно впевнений, що коли війна завершиться, коли ми переможемо, Росія буде дуже напружено шукати шлях, яким чином відновити поставки газу в Європу, яким чином відновити хоча б частину того грошового потоку, який вони колись мали. Вони не будуть дуже успішні, але Україна тут теж отримає додаткові козирі для розмови з Росією після перемоги, яким чином ми будемо дозволяти чи не дозволяти їм транспортувати газ через нашу ГТС.
Дякую. З нами був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, дякую за цю розмову.
Дякую.
Нагадаю, ми з вами зустрінемося вже о 12:30 з Віталієм Ковалем, головою Рівненської обласної військової адміністрації. Залишайтеся з нами.